Виїжджати з-під обстрілів у переповнених потягах, по кілька діб без їжі та води, з дітьми та домашніми улюбленцями на руках довелося людям, які рятувались від війни. Прихисток багато з них знайшли у благодійному фонді «Карітас» у Тернополі. Лютий дві тисячі двадцять другого року назавжди змінив життя українців. Тож перед фондом постало важливе завдання – допомогти усім, хто цього потребував.
Ніхто до цього не був готовий. Справді ми не знали, як поступати, але почали до нас їхати люди. Лю- холодно. Люди їхали хто в чому без речей, без предметів, ну, без предметів побуту. Важливо було для нас прийняти людей, дати їм е, поїсти, зігрітись і положити спати.
Пригадати перші дні повномасштабної війни зібралися двадцять восьмого лютого працівники благодійного фонду, партнери та волонтери під час заходу «Карітас Тернопіль. Хаб милосердя. Весна, яка об'єднала нас». Також усі переглянули фільм, в якому волонтери поділилися спогадами про весну дві тисячі двадцять другого.
Той плач тих діток, ті болі, які вони перенесли, ну це неможливо забути.
Люди їхали дві доби, стоячи в поїзді.
Одразу з перших днів війни до Тернопільського «Карітасу» почали прибувати сотні людей з окупованих територій. Водночас багато небайдужих тернополян зголосилися волонтерити. Хтось готував обіди, хтось турбувався про дітей чи домашніх улюбленців, хтось просто морально підтримував вимушених переселенців.
Наша статистика каже, що було більше п'ятисот волонтерів, які в часі повномасштабної війни, це починаючи з лютого, березень, квітень, долучалися до діяльності нашого фонду і допомагали.
Загалом за два роки повномасштабного вторгнення благодійний фонд «Карітас» надав допомогу понад двадцяти п'яти тисячам внутрішньо переміщених осіб. Бували моменти, коли бракувало спальних місць, тож їх облаштували навіть у спортзалі, але відмовити нікому не могли, розповідають у фонді.
Пам'ятаю, як одна жіночка-переселенка, коли я був також змучений, бо працювали насправді двадцять чотири на сім, з працівниками мінялися, так було щось важко, я щось був так задумався, стою, а вона так до мене підійшла і каже: «Батюшка, батюшка, все буде хорошо». Знаєте, і це мене знову ж таки знову збудило для того, щоб працювати далі. Бо тому що дійсно з Богом ми зможемо все подолати, все буде гаразд.
Також працівники «Карітасу» разом із волонтерами допомагали громадам, де проживали вимушені переселенці. Все це вдалося завдяки підтримці небайдужих партнерів та влади.
Десять років війни, два роки повномасштабного вторгнення. І благодійний фонд «Карітас» не тільки, знаєте, підтвердив те, що це є люди доброї волі. Тому що всі перші дні, я пам'ятаю, я в телефонному режимі з багатьма ми спілкувалися з різними фондами, багато хто що отримав, передавали. Ну, те, що зробили ви, яку кількість людей прийняли, як ви це перейшли, і тому ця ваша команда збільшилась, тому що люди побачили у вас те, До, що ви віддаєте ну, все, що у вас є. І тому сьогодні щира дяка вам за цю допомогу.
На жаль, війна досі триває, тож Тернопільський «Карітас» й надалі надає матеріальну допомогу та прихисток усім, хто цього потребує. Усі деталі про це можна дізнатись на сайті фонду.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.